Органайзер, який шукає кожен. Кошик для сортування білизни сто двадцять літрів Bonro B чотирнадцять. Виконаний кошик для білизни з металу та тканини. Для основи каркаса використано трубки з алюмінію. Він не піддатливий до корозії, а сам метал є легким, міцним, надійним та сто відсотків переробним, що сприяє екологічній чистоті. Три відділення, водонепроникна тканина та стильний вигляд. А це означає, що вам більше не потрібно сортувати одяг перед пранням. Економте свій час та гроші, скориставшись нашою спеціальною пропозицією.